Всім привіт! Сьогодні в головній ролі Skoda Octavia дві тисячі сімнадцятого року на автоматичній коробочці передач, е, двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат. Що тут цікавого? Перше, це автомобіль не битий, не фарбований, так як це багатьом людям саме основне при купівлі автомобіля. Їх не цікавить не пробіг, не стан, не комплектація, що там тряпка, не тряпка, що там обслуговувалось, тому не битий, не фарбований. Наступне, пробіг оригінальний двісті сімдесят вісім тисяч кілометрів. Автомобіль <clears throat> пройшов всі Т О, це там заміна насосів, заміна ГРМів, е, заміна масла в коробці і так далі, і так далі. Зараз я це все напишу тут, поки буду розповідати, збоку буде з'являтися інформація. І також всю інформацію по цінах, по питаннях стосовно комплектації, стосовно сервісу, все буде в описі під відео. Так що дивіться. <clears throat> От. Бачимо попереду топові лед-фари, адаптивний круїз-контроль присутній, парктроніки попереду, омивачі. В вікні бачимо такий трикутничок, це камера асистентів, яка дає змогу е, мати автомобіль Light Assist, який включає дальнє ближнє, так як мені наскільки інформація доступна, що тут тільки автоматичне дальнє ближнє ці фари в Шкодах не вирізають, тільки в Volkswagen. Далі також ця камера дає змогу мати таку опцію, як Lane Assist, це тримання смуги, коли автомобіль підрулює, тримаючись між двома смугами руху. Поїхали далі. Чорний гарний колір, легкосплавні диски, гальмівні колодки також і диски в порядку, що взаду, що попереду. Дивимось збоку, автомобіль іде в хром-пакеті, що додаємо такої більш е, стилістичної, такої вартісної основи. Далі хромовані рейлінги, топові лед-фари. Запам'ятайте, як вони от мають світитись позаду. Парктроніки позаду, електропривід кришечки багажника, досить зручна опція. Дивимось стан позаду. Шторка, ніде нічого не пошкоджено, також в гарному стані порівняно з іншими більшістю автомобілями. Кришечка багажника, бачимо стеля чистенька, без плям, без дірок. Також повнорозмірне запасне колесо, фаркоп, гачок, домкрат, все є, все присутнє. Так, замикаємо. Давайте подивимось під капотом, що там у нас знаходиться. На колесах літня гума.
От, бачимо стан двигуна. Хто любить роздивлятися болтики, гаєчки, він номер. Так, зараз закріплю підпору для кришечки капота. Подивимося, що тут по сервісах. Останній сервіс. Так, по фарах двадцять четверте десяте сімнадцяте. І тут двадцять третє десяте сімнадцяте. Жоден елемент не фарбований. вісімнадцятий рік, акумуляторна батарея. Так, двигун побачили. Давайте перейдемо до салону. Так, бачимо відразу на картах дверей такі декоративні вставочки. В кожній з них є підсвіточка. Можна багато різних кольорів вибирати. Карти, сидіння, все в дуже гарному стані. Автомобіль не відрізняється, чи купувати його там сто двадцять пробігу, чи купувати автомобіль з там навіть п'ятдесят пробігу, вам так скажу, з мого досвіду. Якщо обережні такі водії були, автомобіль не засовували. В більшості їздив, мабуть, сам водій, пасажирське, водійське сидіння. Коврики дивимося сюди. Автомобіль нуль два одинадцять сімнадцять, перша реєстрація двадцять сьоме одинадцяте сімнадцяте. Як завжди, всі сертифіковані, мають поліс страхування, присутні всякі сервісні випуски. Знизу під відео, ще раз повторюся, є. Видно, був водій гарним сім'янином, фотографії дітей, охолоджування для сім-карт, все присутнє. В дзеркалах хочу показати, бачите, асистент зміг не смуги руху. Йдемо на місце водія. Також покажу він номер тут. Так, зі сторони водія дивимося. Склопідіймачі, підігрів, складання дзеркал, стан сидіння, стан керма, автоматичне дальнє, адаптивний круїз-контроль.
двісті вісімдесят сім тисяч пробігу, як я і казав. Що важливо, по асистентах дивимося всі асистенти. Асистент лінії, сліпих зон, з місця парковки, асистент зіткнення. Так, мультикермо йде в нас з підігрівом. Вітрове стекло теж з підігрівом, клімат, контроль двозонний, от бачимо підігрів. Так, автоматичне вимкнення догрівача, електрофен. Так, по клімату все сказав. Наступне тут ще підрульові перемикачі. Що ще має вас цікавити, це топова мультимедійна система. Зараз візьму в іншу руку телефон. Бачите, жестом руки треба навчитись. Реагує, так, автомобіль. Стан автомобіля, записи відсутні. Все справне. Освітлення, як я вам казав, Light Assist. Далі важлива опція це для освітлення. Освітлення, так, це показав. Допоміжні системи. Адаптивний круїз, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, асистент розпізнавання зна-, <clears throat> дорожніх знаків, розпізнавання причепа. Далі паркування, маневрування. Асистент гальмування під час паркування, асистент виїзду з місця паркування. Бачите, скільки багато асистентів, які будуть вам допомагати, оберігати вас і полегшувати ваше керування цим автомобілем. Також фонова підсвітка змінюється тут, змінюється на панелі приладів, змінюється на мультимедійній системі. Так, далі дзеркала складаються, регулюються. Так, сервіс, ще раз він номер. І через двадцять одну тисячу потрібно зробити сервіс. В принципі, так, два ключика в автомобілі. От. Все так от виглядає. В гарному стані. Автомобіль, ще раз повторюсь, не битий, не фарбований. Досить багатій комплектації. Так, парктроніки позаду, попереду. Так що по цінах все під відео. Кому потрібен такий автомобіль. Скажу вам точно, що для людей, хто перед вибором, чи взяти якийсь старіший автомобіль з меншим пробігом, вам нічого не гарантує його то, що він буде не скручений, то, що він буде в кращому технічному стані, ніяка жодна комп'ютерна діагностика і так далі, і так далі. Пробіг – це не основне, що робить якийсь там якісь там нюанси в автомобілі, є багато інших, є вік, скільки воно проїздило, там зим, скільки літ, є експлуатація і так далі, і так далі. Пробіг тільки впливає вам на те, що ви можете купити автомобіль дешевше, так, у вас, можливо, буде швидше, чим там на сто п'ятдесят, і то не гарантія, вийде з ладу якийсь маховик, який коштує триста євро, там чи триста п'ятдесят двомасовий, і в принципі все, якісь форсунки, сажеві і так далі, такі речі можете забути до триста п'ятдесят тисяч, а в більшості люди, хто, кому я раджу купляти такі автомобілі, хто не хоче переплачувати лишні кошти, або тим людям, хто їздить в рік там максимум десять тисяч, або візьме собі цю машину, буде їздити п'ять років чи сім, обслужить її, там поміняє через тридцять-сорок тисяч ГРМ, так як він тут замінений, собі буде обслуговувати, і жодних проблем з цим автомобілем людина не буде мати, тільки вона зекономить, я думаю, як мінімум тисячі три доларів, якщо їх порівнювати цей автомобіль з пробігом двісті вісімдесят сім, з пробігом оригінальним сто п'ятдесят в ідентичній комплектації, все ідентично, різниця в пробігах. Хто готовий три тисячі доларів викинути, можна сказати, і на них втратити, то купуйте собі з більшим, ой, з меншим пробігом. Хто не хоче викидати кошти дурні і хай полежать в кишені, купуйте такі автомобілі, не бійтеся, з свого досвіду користуюсь, в мене вже триста дванадцять тисяч, три роки, крім заміни олив і стандартних Т О, в автомобілі нічого не роблю. Тому всім гарного дня, вечора, бережіться.